Ранок п'ятниці. Ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця, хлоп, п'ятниця! Троє колишніх розробників перших частин Діабли об'єдналися, створили свою студію Moon Beast Productions та анонсували нову гру Darkhaven. Проєкт планують фінансувати через Kickstarter, а дата виходу невідома. Проте відомо, що релізити це діло планують ще й в ранньому доступі Steam.
А ти маєш план Б?
Тодд Говард на хвилі популярності серіального Fallout дозволив безкоштовно грати у сімдесят шостий Fallout.
Щедро.
Триватиме ця акція до п'ятого лютого, а якщо надумаєте придбати, то там ще й знижка на гру вісімдесят відсотків. До речі, про серіальний Fallout. Амазони так розщедрились, що вирішили опублікувати весь перший сезон на YouTube.
Виглядає так, що ніколи не буває.
Перші два епізоди вже доступні зараз. Наступні публікуватимуть кожен день по дві серії. Триватиме це недовго, всі епізоди видалять з YouTube одинадцятого лютого.
Де? Я встиг, вже пізно.
Менді Паткін отримав роль Одіна у прийдешній екранізації God of War від Amazon. А тим часом Олав'юр Даррі Олофсон вже не пліткарно, а офіційно затверджений на роль Тора.
Apologize for the word.
Sega анонсували, що планують двадцять шостого березня випустити порт Virtua Fighter п'ять R.E.V.O на Nintendo Switch два.
Справді?
Гюго Мартін,
Ти взагалі хто?
геймдиректор id Software, під кінець стріму по Doom три неочікувано анонсував повернення Khan Maker в доповненні до Doom The Dark Ages.
And then we'll look to try to get you some more information, official information about the D L C, but that's it. Con Maker's the word of the day.
I like that. Khan Maker gonna be pissed.
А тим часом Лайзель тишком-нишком намагалася змусити Астаріона пити квас Тарас.
Neil, let's all bully Neil into trying Kvass Taras. Come on.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.